Друзі, вітаю на каналі «Моя Україна». Разом з вами ми активно слідкуємо за подіями, що відбуваються на українському фронті. Активність бойових дій на Донеччині та Луганщині, просмажування русні на півдні – все це крок за кроком веде нас до перемоги. Що ж відбувається зараз на карті бойових дій? Сватівський, Бахмутський та Авдіївський напрямки залишаються гарячими. Ситуація на цих ділянках залишається надскладною, проте під контролем українських захисників. Попри голосні заяви міжнародних воєнних експертів, російські війська та зеки Пригожина продовжують вести наступальні дії. Бажання вибити Збройні сили України з власних позицій зустрічає гідну відсіч, але бойові дії ведуться майже цілодобово. Позитивним моментом на цих напрямках є те, що у рашистів поступово загострюються проблеми з особовим складом та БК, а це означає, що найближчим часом на українців чекають гарні новини. На Сватівському напрямку тривають активні позиційні бої на півдні ділянки. Ворог використовує все наявне в нього озброєння та живу силу, не шкодуючи нічого. У бункерного діда та його посіпак ідея фікс – захопити ще хоч щось та втримати вже окуповане. Цього не буде. На Бахмутському напрямку ситуація може змінюватись кардинально за лічені години. Російські загарбники продовжують активно тиснути по лінії Яковлівка-Соледар-Підгорне, де українські титани щодня роблять неймовірне, стримуючи орду рашистів. Протягом останніх днів окупанти мають успіх на деяких ділянках. Невелике просування росіян фіксується в районі Соледару, Кліщіївки та Підгороднього. Не сіємо паніку та продовжуємо вірити в українських захисників. А ще краще донатимо на тепловізори, безпілотники, пристрої нічного бачення та інше необхідне спорядження. Станом на сьогодні рашисти взяли під контроль деякі будівлі в Бахмутському лісі, проте активність бойових дій не дає можливості говорити, що дані переваги у рашистів надовго. Російські загарбники продовжують штурмувати околиці населеного пункту Кліщіївка з трьох боків – зі сходу, півночі та півдня. У Соледарі точної інформації щодо лінії фронту наразі немає. Віримо в захисників України, які продовжують відбивати активні штурми, знищувати рашистську піхоту. Авдіївський напрямок наразі тримається українськими титанами дуже міцно. Ситуація на цій ділянці фронту без змін. Проте російські військові не покидають зусилля знайти слабкі місця в обороні Збройних сил України. Всі спроби окупантів піти в Невельське закінчуються для них невдало. У населеному пункті Мар'їнка ворог уперся в українську оборону та намагається шукати альтернативні варіанти для просування на півночі. Тимчасово окупований Кримський півострів продовжує слідувати за тим, як українська бавовна проростає та охоплює вогнем все більше цікавих цілей. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони надіслали гарні, теплі подарунки рашистам в українському Криму. І це, можна сказати, українські захисники ще нічого не починали.
Є кілька цікавих новин, які не повинні пройти поза вашою увагою. Ретельно відбираю для вас тільки найцікавіше та корисне. Міжнародні експерти продовжують вірити в Збройні сили України. Пітер Дікінсон, аналітик Atlantic Council, зробив цікаву заяву. Україна збирає війська для наступного великого контрнаступу взимку. На думку експерта, наступні гарні новини після успішного контрнаступу чекають на українців з узбережжя Азовського моря. Пітер Дікінсон заявив: найімовірніше, що буде в районі Бердянська, можливо, у бік Мелітополя, щоб ізолювати від поповнення російські війська, що прямують у бік Криму. Рашисти, збирайте свої лахи, пакуйте їх в чорні пакети та тікайте з українського півдня, доки є можливість. Що думаєте з цього приводу? Українському контрнаступу на півдні та сході бути. І не можу не зупинитися на бавовняних подіях на Росії. Протягом останніх кількох днів українська бавовна або російська карма завітала до Курської, Білгородської та Ростовської областей. Зокрема, варто поговорити про Ростов, де знаходиться наш легітимний Віктор Федорович. Губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив: на висоті 2,5 кілометрів було виявлено малорозмірний об'єкт у формі кулі, яка вільно летіла за вітром. Було ухвалено рішення про його ліквідацію. На Росії все без змін – хлопки, бахи, а також повітряні кульки. Як ви думаєте, коли росіяни почнуть все називати власними іменами, а не використовувати орвелівську новомову? Наразі це вся інформація, якою я планував з вами поділитися. Дякую за підтримку українського контенту. Ваші репости, вподобайки та коментарі допомагають роликам каналу підійматися рейтингом відеохостингу. І тому ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну. Продовжуємо підтримувати ЗСУ. Навіть маленький донат наближує нашу перемогу. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».